Треба особу одну додати.
Да,
У нас є Євген Іванович, який працював у прошлому скликанні у цій комісії, є фахівцем.
То це ж як виберемо вже нового секретаря.
То варто би запропонувати Євгену Івановичу на керівну посаду.
Ганна Василівна, ми вам будемо видвигати кандидатів на секретаря.
Анна Василівна, що я вам запропонував?
Успокойтесь, ми ж домовлялися.
І, а в мене ще ж кровать і стільниця.
Ви вже з Лупайним купалися.
Це ж теж треба.
Так, давайте по цьому.
Так, давайте рішення, все одно задовольнить треба
Так.
Да, задовольнить треба.
його, те саме.
Яке,
Людина виїжджає.
Задовольняємо і все, а потім вони вирішують.
А потім виїжджає ставити
То,
яке рішення ваша
рішення.
то, то комісія буде е, геть без
комісія?
Да.
цього, без голови.
Яке рішення ви прийняли?
Задовольнить
Задовольнити заяву
Задовольнити.
Ви, ви нас на канікули відпускаєте.
Лупаїна, да?
Да.
Зачитайте проект рішення. Прошу тиші.
Звільнити Лупайна Ярослава Адамовича з посади голови постійної комісії міської ради з питань роботи підприємств, промишленості, комунального господарства, будівництва, транспорту, зв'язку, екології та раціонального природокористування за власним бажанням.
Ну, другого тоді не буде.
Заявляє конфлікт інтересів.
На кого покласти обов'язки, шановні? Ви фактично наш відділ відправляєте в безстрокову відпустку. А за нас, а за вами громадяни, які, заяви яких ми розглядаємо.
А мене в суди на роки.
Да. Порушення прав.
А мене взагалі в роботу.
Комісія розглянула, ми не маємо права виносити на розгляд ради.
То комісію ніхто не, не, в це саме, не анулює.
То організовує голова.
Як ви
Підпис голови комісії.
Ко- Завтра комісію соберуть, і комісія в це саме вирішить головою.
Ні, то ж е, є ж заступник.
Можна я скажу? Ця комісія була скликана на засідання регламентної комісії.
Які?
Кожному із членів цієї комісії була запропонована посада голови цієї комісії. Всі не дали своєї згоди.
А, ну і
Повторно ми зберемося, буде повторно одне й те саме. А скликувати наступний розгляд цієї комісії для розгляду цих питань земельних, мені треба буде поставити до відома голову комісії. До кого мені телефонувати? Ну, пряме питання.
Тільки Петякому. На голову комісії.
Повірте, комісія доволі серйозна і постійно працює.
Звільнити треба, питань немає.
Поки термін, термінувати
Знайдіть іншого кандидатуру.
Я ж нормально сказала.
розгляд.
Тимчасово ми якось призначимо, я не знаю.
Тимчасово, да.
Ну а тимчасово тоді кого, як
Покласти обов'язки голови
То є
нікого немає.
комісії тимчасово.
Петяков не працював той, е, в тому скликанні в цій комісії.
Кого не виберуть?
У нас всі депутати в комісіях.
Хай йде. Євген
Ще є, ще є
Івана,
Іванович не.
Гринькевич.
е, Боровик.
Можна я скажу? Можна я скажу? Можна я скажу?
Чого?
Ви в комісії?
Конечно.
Євген
Да, Євгеній Іванович.
Всі?
Іванович, іди туди.
Я підтримую Анну
Євгеній Іванович.
Да, да.
Васильівну.
Дякую, дякую, Алла Константинівна, за довіру.
Да.
У нас написано чітко ясно, що в кожній комісії має працювати п'ять депутатів.
Ви вже ваша фамілія питання вирішили, ви
І відповідно до цього, якщо когось оберуть секретарем міської ради, то я можу Або замінити його в тій комісії, або з ки- з кимось там обмінятися в тій комісії, в якій би я хотів працювати. А поки там склад то є, ну то я вакантний просто. Можу приходити на комісію, слухати, але вибачайте.
Це неправильно. Кожен депутат має працювати в комісії.
Має працювати, правда.
Повинен бути обраний секретар міської ради.
Але у нас комісій п'ять.
Хтось піде в секретаря.
Ні, чому? Ну,
У нас написано п'ять. Якщо я піду, значить шостий, треба міняти.
Нічого.
Ну для вас але
Змінимо шостий,
Визначити комісії секретаря.
Коли когось оберуть, я тоді піду на комісію.
Ні, ну можна змінити склад одної комісії. На цієї комісії може шість чоловік пока.
Без проблем.
Та хоч і всі приходять.
Ні, а склад комісії затверджений п'ять осіб.
Ну, то змінити. Шість буде.
Він може, він може попросити комісію помінятися, члена комісії, той сюди, а той туди.
Прийняти рішення змінити склад одної комісії. Шість чоловік буде.
Ну для чого шість? Як голосувати?
Щоб Євгеній Іванович працював.
Як голосувати? Шість
А переважне право голосу буде у голови комісії.
Не, не право, не, не парне число.
Ну, і що?
Для чого заводити
Якщо Адамович буде
А є гарантія, якщо він піде в цю комісію, то він її очолить?
Ні, то
А ми затвердимо.
я ж
Без, їх- без його згоди.
Та Ярослава.
Е, Ситуація в тім, що, допустим, я у відрядженні, у мене виходить, я дов- довгенько там буду. Може навіть до кінця року, а може ще й більше. Якщо я попадаю сюди, то я комісію це е, засідання проведу. А якщо попаде, що за ці десять днів від винесення питань і до сесії, получається, Олег правильно сказав, що фактично всі земельні питання будуть
Треба, щоб був заступник. Це про те, що я попередньо сказала.
Ну, значить, Бабюк.
Немає вас, ну як це значить? Надо, щоб
Ні, то це щоб ваша, треба, щоб ваша комісія зібралась і визначиться. В комісії всередині.
Да, офіційно документально, ой, вибачайте. Да, документально ми там не провели, хто у нас там заступник, не заступник. Фактично був е, Бабюк.
Бабюк секретар.
Бабюк.
Я перепрошую, в законі, якщо кажуть, якщо немає заступника, то секретар виконує функції голови.
Я ж говорив, що так і є.
Ну, то й Секретар хто?
Що ж ви не розказали? Е,
Бабюк.
Бабюк, все.
Значить, тоді тимчасово буде Бабюк виконувати.
Треба дочекатися його згоди.
Ні, ну там в положенні написано, що секретар в разі відсутності голови, секретар комісії виконує обов'язки голови.
І чесно говоря, він справлявся, як ну, я був у відрядженні.
Побажаємо найшвидшого виздоровлення
двадцять чотири дня.
Все, голосуємо.
Ну, то він буде тоді виконуючим обов'язки.
Значить, зачитайте проект рішення.
А вже зачитав.
Тихо.
Ну, звільнити я ще е, читав.
Тоді доповнить пунктом таким.
Звільнити.
Він є.
Але ж він є у положенні.
Ну так.
Положенні є.
Значить, тоді я ставлю на голосування дане рішення. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Рахуйте.
В рішенні буде просто звільнити.
Да. Хто проти? Утримався. Приймається.
Який конфлікт інтересів?
За своє звільнення голосую.
Тоді буде конфлікт інтересів.
Да?
Хай хай
Озвучте
Ну тоді за.
Ні, заяву списав, його проголосував.
Ні, ну пані
Ні, мене немає тисячі сімсот гривень, щоб заплатити штраф за себе.
Заяви про конфлікт. Все, переходимо до наступного питання. двадцять друге питання про обрання голови постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики та розвитку місцевого самоврядування. Олександр Іванович Задніпряний, будь ласка, Олександр.
Е, Комісія без голови функціонує, функціонує, функціонує давно. Я як замісник е, виконував обов'язки голови. Ну,
Справлялися.
то цього, то рішенням комісії було, е, комісія засідала, рішенням комісії було обрати мене зам- цим, головою комісії. Головою комісії регламенту, депутатської діяльності, етики та розвитку місцевого самоврядування. Читати
Є питання?
То ми будемо е, згідно регламенту голосувати, таємне голосування тоді. Регламент гласить. Ми ж не порушуємо закони.
Так, бери ящика йди. Бери ящика та йди.
І на вечір
Владимир.
Ну, регламент є.
А? Значить, тоді лічильну комісію прошу приступити до роботи.
Я зараз прочитаю, де
Комісія в повному складі.
О, а Чернега, де Чернега дівся?
А немає чернеги, немає.
Нема, вже нікого нема.
Лічильної комісії немає.
Це що, це людина, головний лікар такі висловив.
Хтось сказав закиньте той
А ну, пан стаття яка?
Проект рішення.
шістнадцята стаття.
Сьомий пункт.
Пункт сім.
Надо считать трохи. Тут единицы считали цей регламент.
За пропозицією міського голови.
Я його прочитав сразу.
Да, Василь.
Шановний головуючий, шановний колега депутат, ви чуєте, е, це рішення йде зараз комісії. Зачитує заступник комісії, щоб було зібрання комісії, комісія висуває. А ви посилаєтесь на регламент, де чітко вказано шляхом таємного голосування за пропозицією міського голови. Це не пропозиція міського голови.
Обрання.
Це комісія, це комісія сама вирішила. Тому голосується отак руками, а не за пропозицією міського голови. Якби пропозиція міського голови, то пішли б з ящиком опять.
Отак, а так
А так, вибач, голосуємо так.
Голосуємо,
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно.
Ні, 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 черкащани не голосували.
Як?
Проти.
Що? То ви за чи проти? За. Ну, то, Євгеній Іванович.
Ні, то вони не голосували, я просто кажу. Ну, ви зайняті були розмовами.
Ми процедурне питання були.
Голову не обрали, а тільки звільнили. Я ще напишу.
Ви заявляли конфлікт інтересів?
Значить, там у підписному листку зараз Юрій Богданович підготує один.
По двадцять першому питанню.
По двадцять першому питанню.
Звільнення Лупаєва.
Да, і обрання голови.
Так.
Тобто обрання голови треба буде у...
Так, ви Задніпряного вибрали, так?
Да.
Адамович.
Так. двадцять третє питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міста Ватутіна на дві тисячі сімнадцятий рік.
І в нас такого немає.
Що?
То ми ж його до порядку денного включали тільки що, ось, про- на початку сесії. Голосували за то включити. Як ні? Міський голова зачитав.
Ну давайте голосуємо вже.
А то
Давайте я вам коротко скажу. На сайті, на сайті вісімнадцятого числа, вісімнадцятого квітня нам поступив лист від житлово-комунального господарства, щоб е, купити їм дві газонокосілки. Це сорок шість тисяч, що в бюджеті передбачається. двадцятого е, квітня на е, рі- ну, рішення виконкому було схвалено проект рішення е, про внесення змін до програми житлово-комунального господарства. І зараз ми цією програмою про внесення змін до житлово-комунального господарства вносимо під, підпункт е, по напрямку чотири, підпункт там, де благоустрій йде, вносимо пункт е, двадцять четвертий, де вказано, що на поповнення статутного капіталу в підприємства житлово-комунального господарства на суму сорок тисяч гривень. Ну це по програмі сорок шість тисяч. Якщо там будуть вони газонокосілки закупити менше, тоді буде там відповідно меншу суму. Ми просто вносимо зміни до програми, щоб ми тоді, якщо будуть купляти газонокосилки, могли вони проплатити ці гроші по програмі проплаті.
По програмі.
Да.
Ну, щоб проконтролювали, знаєш.
Ну, на це, на сайті як
Що ж.
Ні, ну там, там же,
дев'ятнадцятого числа на сайті вже було це проект рішення.
шість тисяч різниця офіційного представника тільки.
там ще знижки будуть, розумієте? Через що більшу суму закладаємо, а потім буде зменшення.
То на офіційному сайті цієї е, фірми.
Як?
Знаю.
Ну, по закупівлі, там, якщо допорогова сума закупівлі йде двадцять тисяч гривень, якщо більше двадцяти тисяч гривень, повинно йти, виходить, по прозору. А по прозору ви ставите більшу ціну, ну там, да, яка, а потім вже йде зменшення, там, виходить, дають одну пропозицію, друге підприємство подає, третє підприємство дає пропозиції свої. Просто так сорок шість тисяч ми не можемо зразу купити, ну, по, там на сайті знайшли, там треба, щоб пройшла процедура по прозору.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається.
Дякую.
двадцять четверте питання різне. Да, Олег Васильович, будь ласка.
Борисович, по поводу медичного училища, там по, по смітнику обіц- обіцяли обгородити. Директриса звертається, до двадцятого числа мались обгородити, що там по цьому питанню?
Так, до двадцятого числа малися городить.
Да, ну...
Вона, вона надає вам е, неправдиву інформацію.
Ні, інспектор по благоустрою мені казав оцю інформацію.
Неправдива інформація.
Він знову ж таки не вирішує ці питання. Дана вказівка була зроблена на управління В В У Ж К Г для того, щоб вони передбачили ці роботи і зробили план. Станом навіть на сьогодні на ранок я спілкувався з виконуючим обов'язки директора В В У Ж К Г.
Ага.
Ці роботи вони планують після проведення травневих свят.
Ага, обгородять.
Да.
Да, тобто воно так, як і обіцялось, воно виконано.
Знаєте, якби ще люди як люди були, а не то підпалять, то іще ж, ну, що говорити?
Друге питання по поводу автобуса. Дзвонять люди за тецовський автобус. Е, Просять, щоб розклад був на Пасху, щоб не було маршрутів, і просять, щоб е, в- водій давав квитки. Ми ж виділяємо кошти, і ми вже будемо бачити, скільки...
Ми кошти виділяємо на пільговий проїзд.
Да, на пільговий. Ну, ми будемо бачити суму, скільки нам доплатити цьому автобусу, бо квитки повинні бути і розклад просять.
Да, Богдан.
Оце по поводу цього. І, мо- і останнє моє питання по поводу об'єднання громад. Проводиться якась робота?
Проводиться, але наші господа, союзнички, тормозять це дуже конкретно. Вони не дають нам рішення свої сесії, не створюють робочих груп, нічого.
Тормозиться?
У нас регламентна комісія і
Що, що нам робити?
Ну, давайте.
Поїздили в Білозір'я, виліз цегельний на переїзді з землевпорядником і сказав, ми з мамою село нікому не віддамо. От і все. Весь результат поїздки.
Ну, надо якусь роботу, надо якусь роботу нам проводити, бо можемо...
Олег Васильович, нехай Євгеній Іванович підтвердить, скільки ми їздили і говорили.
Ні, їздили і...
В Білозір'я я не їздив.
Да.
Та ні, я маю на увазі Юрківку, Стецівку.
Я в Білозір'ї не об'їзний лист. Ну, то може продовжить їздити.
Та я теж їздив, їздив і в Стецівку, і в Юрківку їздив. Цю роботу треба проводити.
Як регламентна комісія називається?
І, Борис Борисович, давайте вже якось будемо балакати, чи е, збиратися голови партії по поводу обрання секретаря.
Регламентна.
Надо щось рішати, треба обирати, бо так не може бути.
А я ще пару епізодів, я потім вам скажу, що я далі зробив.
Бо люди, люди навіть звертаються виборці, кажуть, ну що це у вас бардак такий те і те, давайте, може, будемо робити відкликання міського голову, що це у вас не, не, немає злагоди ніякої.
Угу. Да. Давайте відкликайте, якщо є підстави, відкликайте.
Ну,
Де це він візьме вісімнадцять голосів відкликати?
що? Та ви ж мені самі казали, що треба.
вісімнадцять
Ото ті здали.
вісімнадцять голосів де ви візьмете відкликати?
Я, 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 я балакаю за те, що треба нам зібратися і обрати, договоритися, секретаря.
Де? А хто вам не дає обрати?
Ні.
Хто вам не давав обрати сьогодні? Прошлу, прошлу сесію. Хто вам не дає обрати?
Василівна, ніхто ж не знає, як я там голосую.
Ну ви ж ніхто. Я не знаю, знати не хочу.
Ми знаємо.
Я не знаю, знати не хочу.
Ми сьогодні нема вулиці, можемо просчитати елементарно, хто голосує.
Я зачитую результат. Ну саме головне, хто вам не дає обрати? Чого шукати крайнього?
Я, я ж не...
Винуватий ніхто. Ми винуваті. Все, крапка.
Надо нам збиратися і обговорювати, і надо секретаря.
Знаєте, хто не дає обрати?
Бо, бо ми звільняли легко звільняли, а тепер обрати.
Да, що там пообіцяли?
Сказати, хто не дає обрати. Є таке хитре поняття. Ми пообсуждали і я вирішив. Так от, коли в нас прекратиться, я бігом заявляю, не вспіли питання візит, ми вже договорилися, ми не голосуємо. То ті не дайте людям і повірте людям. Хай кожний проголосує так, як він рахує правильним. А не Ганна Васильівна стала, мої не голосують. Тут став підцерковний, все, руки на стол, движення ніяке.
А це має право.
Та має, то ви дайте людям вирішити це право, дайте депутатам, а не давіть їм на голову.
А ви думаєте, як депутати? А ви думаєте, що депутати не вирішують, коли це я заявляю як голова депутатської групи?
Ні, ні, тому що ви встали і об'явили, не вспіли питання, ми до того. Та не до того не було нічого.
Значить, значить, шановний, шановний, депутатська група працює, це у вас село колгосп, Е, то це, то це ви сидите село колгосп, бо у вас немає ні групи,
Та ну понятно.
Так.
е, фракції немає, бо у вас немає п'ять осіб, і голосуєте так, як хочете, і робите те, що хочете. А у нас у Батьківщині працює бюро, працює депутатська група і
Партійна дисципліна.
Ага.
вирішуємо все на рівні е, партійні.
Перестаньте гратися в політику на хуторі. А давайте вирішувати питання міста, а не гратися в політиканство.
Ви Так ми вирішуємо питання міста, ми вирішуємо питання міста.
А ви вирішуєте.
А ви вирішуєте свої особисті стоматології.
Точно.
Отут сидите і вирішуєте, як ви більше виділили з місцевого бюджету на стоматологію, а не на громаду міста.
Точно. Точно. Це ви праві.
Коли ви спитали, що коли виділять на е, капітальний ремонт?
А стоматологія чия?
Да, ваша,
Моя?
Правильно, які гроші збирали, кого?
ваша, да.
З нас.
Ваша.
Так, давайте я вам
В мене немає аргументів.
Немає, звісно.
говорю, це мусор вже надоїв до крику. Значить, я вам так, в порядку інформації скажу. Не знаю, знаєте ви чи не знаєте. Ну, буквально два дні назад дійшла така інформація, що питаються роздерибанити наш паспортний стіл. Ви знаєте, що у паспортний стіл привезено нове обладнання, яке може, е, можна виготовляти закордонні паспорти і біометричні паспорти. Ви знаєте, які зараз черги стоять у Звенигородці. Звенигородка не знає, яким шляхом підгрібає це все під себе. Не знаю, наскільки достовірна інформація, але я її ніде не можу добитися. Що на цю п'ятницю планують вивіз обладнання. Тобто обладнання забирається в Черкаси і там резервується десь, а колектив забирається у Звенигородку там і все. Я звернувся до голови обласної ради, звернувся ли, листом до губернатора, до голови облдержадміністрації, листом до начальника міграційної служби в Черкаській області. Тобто ж офіційних якихось повідомлень про те, що у нас буде чи реорганізація, чи скорочення, не знаю, як вони його назвуть, офіційного повідомлення про це немає. От. Але ж воно, знаєте, серед людей воно гуляє, оце незадоволення йде. Тобто ми попросили, щоб вони нам роз'яснили, на підставі чого, якщо це є, на підставі чого воно робиться, привели ті нормативні документи, на підставі яких вони будуть робити це все, і дали нам офіційні роз'яснення. Тобто в області ніхто про це нічого не знає. Київ, вийшли на Київ, Київ теж міграційна служба нічого не знає. Ну я дивлюся, тут хтось щось хоче, як то кажуть, підібрати під себе.
Тобто, не знаю, ще ми готуємо звернення до народного депутата, до нашого Нечипоренка. І теж, щоб він зробив депутатський запит, бо, тому що, уявіть, три оцих села Чечеркозівка, Юрківка, Стецівка і місто Ватутіне, це дуже багато людей. І вони отримують ці адмінпослуги іменно тут, у нас, у паспортному столі. Я не знаю, з яких причин і що. Ну, поки в мене інформації немає.
Да, ми домовилися, міліцію закрили.
Поліцію забрали, да, тепер
Паспортний.
Та ну, це уявіть, що, що це буде. Там люди неділями в очередях стоять у Звенигородці, і це ще наших людей туди погнати. Це що це буде?
Це на суботу планується?
На п'ятницю.
На п'ятницю. Давайте, може, вийдемо всі, не, не дамо це зробити.
Олег Васильович, ви ж знаєте, ну це все воно на слуху. Ну, офіційно нічого нема. Да, Євген Іванович?
Я хочу сказати, що ця інформація, вона вроді би на слуху, але люди сказали дійсно, що таке є. І таке планується зробити. Якщо таке є, то давайте гукаємо клич по всьому місту, виходимо і не даємо. А потім ми спровокуємо фактично ту ситуацію, яка поставить всі крапки над і, чи воно тут треба, чи не треба. Якщо ми не захистимо те, що в нас є, значить його заберуть.
Та ну.
Таке було з шахтами, ми знаємо, шахтарі не захистили, отримали собі в спадок головну боль.
Я не знаю, як у цьому випадку поступити, ну поки наші листи, ну ми їх кинули відповідно електронною поштою, щоб не сказали, що вони їх не отримали. Оригінали відправили в конвертах.
Якщо буде яка інформація, зразу кидаємо клич.
Я оце і прошу вас, можливо, хто десь щось побачить, почує, ну, звісно.
Ні, ну, працівники можуть зателефонувати в міську раду і сказати, це ж їхні.
Ну, я так поняв, працівники бояться. Їх, їх задушили, як зазвичай це робиться.
Да, бояться.
Сказали, або ви будете рот на замку держати, або останетесь без роботи. Алла Костянтинівна.
Олександр Борисович, я підтримую те, що звернувся до народного депутата. І давайте від імені е, сесії, від нас, від міської ради, теж, щоб два звернення пішло.
Хватить одного.
Так, на, на народного депутата одне, о, і куди? На, на Верховну Раду чи куди?
Ну я ж вам кажу, ми звернулися на Ткаченка раз і на цього, на фамілію забув, начальника міграційної служби в Черкаській області.
Міська рада вже звернулася.
То давайте не тільки на Черкаси, давайте ще й на Київ.
Ну, вийшли на Київ, там хто займається, іменно курірує нашу область, каже, таких даних у нас нема.
Ну то можна...
Це питання, каже, не, на рівні керівництва не піднімалося. Що тут цей кожушко мутить зараз, не, непонятно.
Це обладнання, що там ми за нього деньги виділяли, так?
Що?
На це обладнання ми не виділяли нічого?
Ні, Ні, воно централізовано йшло по лінії міграційної служби.
Ми просто погоджування своє давали, що воно треба нам.
Ні,
У кого, у кого що ще є, Ірина?
Ви будете керувати першим питанням? Ні, звісно.
Що ми будемо
Ну, ще тут в городі потравив собак, оце в районі п'ятиэтажок, потравили собак, і собаки сутки валялися.
Та ви всіх,
Вже позбирали. Олег
але Константинов, ви даєте Хай всіх потравлять, а вашу
Повертали хазяїва.
То у них вже вийшов.
Києві виділили мільйонів на кладбище для собак.
Ну, знаєте, вісім років за собаку.
Потравив,
Борисо, що ми будемо це... Ні, діло серйозно, по секретарю, що ми будемо рішати?
Голосувати.
Зараз
Ні, ну що ж надо
Зараз.
Ну що треба, голосувати треба. Не давати а голосувати.
По ньому зараз
Готуємо слідуючу кандидатуру від депутатів.
Та заспокойся, виставляй свою кандидатуру, що ти нам хочу виступає.
Значить так, якщо ні в кого нічого немає, порядок денний вичерпано, на цьому вважаю сесію закритою.
Василію голову ставимо і все.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Не їли, не їли.
Та, звісно, не їли.
Вона, а я одне, по-моєму, не підписав.
Понаїдаєте.
А ну глянь.
Треба
Раз.